Всім привіт! У нас перше число, я у мами, ми з Артемом, а Кеті цокає, як завжди, тарілочкою, тому що спочатку з'їсть собачка, а потім їмо ми.
А тарелочкою. Да.
Бо тоді, коли собачка вже поїла, у нас є основання її покласти в її кошик.
Я таки сьогодні спробую.
А мама сьогодні нас пригощає. Це називається страва картошечка в мундірочках. Оце картошечка, а це мундірочки.
Артем, да, поклади собі, бо телефон дзвонить.
Да, бачите?
Алло.
Звісно, краще було б, що це була справжня чорна ікорочка.
Добре. Добре.
Але ні, на жаль.
Таня. А?
Ми дивимося лідниковий період.
Спасибо, Танюшечка, дякую, дякую.
Приймаємо вітання. І
Дякую, ти де?
перший келих в новому році. Так, я нарешті замінила мамі <laughs> оті пописані папірці на класні, на звичайні альбомні.
О, а я навіть не бачила.
І бачите, який тепер у неї класний світильник.
Да, вообще супер, Віка, обалдеть.
Да? Скажи, і нічого не треба придумати більше.
Да, нічого більш не треба, вообще супер.
Шикардосно.
Шикардосно, згодна.
Да. Ми вже от все з'їли.
Да, і в мене був найкращий 1 січня.
<laughs> Да, дуже класно посиділи. І зараз йдемо ми додому, а Кеті йде гулять. Да, Катюнь, ти гулять ідеш?
Яка ж ти класна
Гулять, гулять. Давай, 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 бігом за шейником. Все.
Ти бачите, затірка.
Випили трошки вінця, класно поспілкувались.
Ну, то Саша, мабуть, <laughs> якось так вдягав.
І йдемо додому. Всім доброго ранку. Сьогодні 2 січня. На вулиці сонце, але вітер, подивіться, як вітер гонить воду. О, і пісок на остров. На острів, подивіться. Ух, як красиво. Сиджу тут, кайфушки ловлю. Да, вночі були сильні обстріли. Ми не спали. Маша не спала. Зараз буду їй телефонувати, як вони там. Це жесть, звісно. Артем мене ночі розбудив, каже: Віка, зараз буде гучно, прокидайся. Але у нас нічого я не чула, слава Богу. Потім зайшла до Маші в Instagram, а там капець.
У них світло виробило, немає світла.
Ваш виклик.
Активність 32 хвилини тому. Я не можу читати все, що вона написала. Пише гучно у нас. У нас перший ряд тупо. В Черкасах я тільки чула, а тут другий день бачу. Виробили світло. Мамі дзвоню.
Алло.
Привіт.
Ну, як ви там живі? <laughs> Привіт.
Ми живі. Ти бачила, що робилось в Києві ночі?
Ні, ще не бачила, я тільки додому прийшла.
Ага, ти з собачкою гуляла. Та там капець. Там капець, що було. Там жилий будинок влучили.
Ти Маша дзвонила?
Да, ну, я дзвонила, але зараз вона трубку не брала, ми переписувались. В Instagram зайди.
А що вона?
Там вони в ванні всю ніч сиділи.
Боже.
Там у них гепало так, що капець.
Боже, каже.
Да. Зараз дзвонила, щось не бере трубку. У них світло виробили, немає світла, зараз сидять без світла. Не знаю, може вони лягли спати, бо я так поняла, що вони всю ніч не спали. Ми теж, Артем в Телеграмі сидів всю ніч. Як воно то все почалось, мене розбудив, каже, так, пішли в коридор, бо зараз може щось прилетіти.
Угу. Ой, боже, я спала, нічого не чула.
Ну, слава Богу.
Да. Ну, я ще й рано лягла, як ніколи.
Да.
Я в 11 вже лягла спати.
Так, дивлюсь, Маша в мережі з'явилась. В Телеграмі. А, все, давай. Набери потім. Угу. Да, таки спить. Да, не спали всю ніч вони, звісно.
Їду по справах, перестіляю постіль. Ну, коротше, у мене сьогодні такий якийсь каламбурний день, що якось і не знімаю нічого, тому що по ремонту рішаю, там такі організаційні моменти, треба закупити якісь суміші для шпакльовки, треба знайти ці суміші, потім знайти машину, якою будуть їх доставляти, там 40 мішків одного, 20 мішків другого, ну, коротше, квест починається. Так, і класна ідея, хтось підкинув, якщо треба за чимось повернутися, от як я зараз повернулась туди за камерою, то можна вдягати бахіли, які отут лежать для цього випадку. І от вперше я цим скористалась. Це дуже зручно. Тому що так або роззуватися треба, або прийшлось би так бігти. На носочках або на п'яточках. А це не є добре. А так бахілки взула, пішла собі спокійно. Нічого не натоптала і не треба роззуватися. Там у мене одне сушиться, друге стирається. Ну, коротше, сьогодні у мене такий день напівдомашній, напівремонтний. Я зайшла до мами, а вони тут якраз гулять збираються. Дивіться, яка вихована собака, не пригає.
Вихована, да. Нема чого.
Як ослік сидить, чекає, поки її поведуть на вулицю.
Нема чого скакати. Да.
Ти, наче ти туди й не хочеш, наче там щось погане на вулиці.
Ні, вона жде, поки я перчатки вдіну. Знаєш, як вона, я поки туди піду 20 разів, вона може взяти перчатки і принести мені, що вже вдягай.
Та ладно, серйозно?
Да.
От ти так.
Піде, візьме перчатку і принесе мені.
Ти така розумниця, да?
Що вже вдягай.
Так, а я прийшла мамі допомогти стіл перенести. Поміняти.
А я думала, що допомогти доїсти.
А, ну і доїсти новорічні ці новорічні страви.
Пошли. Новорічний стіл. Не-не-не-не-не, нет, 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 Кэти, нет. Кэти. Кэти, иди сюда.
<laughs> Іграшка — це на довгу прогулянку.
Кэти. Собралась надолго, да. Нет.
Так, що, я вам показувала, да, вже як я переробила мамі світильник. <laughs> Ось. Стіл у нас був оцей, це стіл з кухні, ой, з балкона. А оце що той столик, як завжди, у нас стоїть, коли гості приходять у мами. Але він незручний через те, що от тут от ножками впираєшся, коли сидиш. Він піднімається, а ноги тут, ця вся конструкція заважає. Воно, пішли, дівочки мої. Так що зараз це туди, а це туди. А цей зручний, але великий.
Такий диванчик у мами класний. Цей, звісно, модульний теж дуже чудовий. Зараз таких немає. От реально, я шукала щось подібне, не знайшла. Всі зараз оці інстаграмні штуки, модні дивани модульні, вони дуже низькі, з низькими оцими спинками. І це дуже незручно. Ти сидиш як, ну, неприкаяний такий, ну, дуже незручно. Розмовляла з Машею. Кажу, може, ви в Черкаси? Вона каже, ні, ми вирішили, що коли буде повітряна тривога, коли будуть ракетні отакі запуски, як цієї ночі, будемо ходити в бомбосховище. Ну, як ходити, у них там 7 хвилин на машині. Ну, кажу, спробуйте, звісно. Ну, я не знаю, це вночі сідай в машину і ну, хай спробують. Я вже їсточки хочу. Сьогодні цілий день зранку ми поїли з Артемом, я робила омлет з салатом, такою колбаса, сир, таке щось доїдали. От, а обід пропустила, теж з'їла щось таке, кексик якийсь свій. І зараз поїм у мами і не буду нічого вдома готувати. Щось допомогти?
А ну так, потримай.
Тримаю.
Я хочу запхнути цю штуку. Це треба, мабуть, молоточок.
О. Кетя, ти туди щось клала? Підсажу маму на домогосподарок. <laughs> Так. Ну от, досі доїдаємо новорічний стіл.
Як я люблю свята, вообще свята, за що того, що потім 3 дні нічого не треба готувати.
Новий рік, да? Да. А мені просто треба 3 дні ходити до мами в гості. <laughs> А я вже вдома. Як я вже казала, у мене сьогодні день прибирання. Ох, прання, от бачите, відділяла одне від одного, потрошку все перестірую і зараз поміняю постіль. От, і сьогодні ще прибирала в шафі, все витягла і все заново склала, бо вже там був такий бардак, у мене не знала, що де лежить. От, тепер трошки приємніше. Я думаю, що вже ось-ось зроблять нам цю шафу сюди і буде простіше з речами. От, сьогодні також помила я акваріум. У Тоші помила, він вже засируняв.
От, дивіться, знову в мене мальків там розплодилося. Одних їдять, других народжують. У них там своє життя таке, да? Я в нього не втручаюсь. Тільки годую їх і прибираю.
А я тільки що йшла від мами і бачила, як дівчина, ну, на балконі світло було у людей там десь на другому чи третьому поверсі. І дівчина стоїть і розвішує мокрі речі на сушилку. Я прям пригадала, <laughs> наскільки це незручно, наскільки зараз я вже звикла до того, що все витягаю сухе і, до речі, вже не м'яте. Воно все прасується. Да. Преться, потім сушиться і прасується. І це дуже зручно. Це дуже зручно. Я от коли в мене з'явилась посудомийка, машинка, я всім її просто <laughs> рекомендувала і розказувала, яка це класна, зручна штука, як таку штуку має мати кожна жінка в своєму житті. От те саме я зараз можу сказати і про сушильну машину. Це дійсно дуже класно. Я собі в квартиру буду обов'язково ставити. Я ж вже вам казала і показувала місце для неї. Вибили там. І без цього я вже не уявляю. Ну, це реально дуже зручно. Гляньте. Бачите? Ну, понятно, що не з-під праски, але те, що раніше я доставала без оцієї кнопочки, і те, що зараз, це небо і земля. Так, зараз це все достану, потім перекладу те, що мокре, сюди сушитися і загружу пратись постільне. І після цього піду застілати нову постіль. Ох, як я не люблю цього робити, але надо. Що поробиш? Ще якусь машину треба по застіланню ліжка. Не придумали ще таку? А надо. До речі, я, пам'ятаєте, казала, що мені в цьому районі все подобається, окрім того, що тут немає АТБ. От такого АТБ, як був отам у мене на тій моїй квартирі.
Класний, сучасний АТБ. Що ви думаєте? Я ж зробила запит у Всесвіт, що мені потрібен тут десь поблизу класний великий АТБ. Будують. <laughs> Артем приїжджає, каже, ти бачила? Будують АТБ отут. Кажу, та ти що? Да, будують. Отак. І мама теж сміялась, каже, ну це вже всі твої бажання виконуються. Забажай вже. Кажу, та бажаю я. Ти що думаєш, я цього не бажаю? Вся Україна цього бажає. Воно таки збудеться, наше бажання. Да. Офіційно повідомляю, оце не допомагає в заправлянні ліжка. Бляха. Я всі нігті собі ледь не повиламувала, вони тепер болять. О, треба щось придумати. Я більше не хочу того робити. <laughs> Не хочу. Так, ну що? Залишки розкоші. <laughs> Доїдаю червону ікру. Якщо мені не вистачить, доганюся вершковим сирком, з чайком і, звісно, з домогосподарками. Додивляюсь вже останній сезон. Хочу вже додивитись і зробити перерву з серіалами, бо це капець.
До речі, я гірлянду перевісила, бачите? Бо там мені ролети заважали. Воно на ролетах висіло, і я не могла ними нормально користуватися, воно там застрягало.
Бутерброд з чаєм – це класика. Всім дякую за перегляд. Приходьте обов'язково завтра, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім бувайте!